Олег Винник оголосив про повернення на сцену. Команда співака анонсувала концерти в Німеччині, Австрії, Польщі та Чехії. Грандіозна музична подія відгриміла в столиці. Осіння музична платформа зібрала в Жовтневому палаці найяскравіших зірок українського шоу-бізнесу. Звучали як нові імена і треки, так і перевірені хіти відомих артистів. Позитив, який нещодавно зізнався, що вже одружений, на музплатформі презентував нову пісню про особисте.
Вона про кохання, вона і зараз у мене дуже багато всього цікавого в житті несеться. Ми вчора записали, ми завтра їдемо знімати кліп на цю пісню. Навіть немає студійного запису, тобто ми вже будемо після кліпу це робити. Я дуже сильно трошки в спячку впав, і тому зараз треба підіймати це все, тому що 7 грудня у мене сольний концерт, перший сольний концерт «Позитиву» в рідному місті Києві.
До речі, Позитив уже надзвичайно креативно анонсував свій концерт. Це за нього зробила колишня напарниця по «Время и стекло» Надя Дорофєєва. Цей ролик вже розірвав мережу.
Всім привіт! <clears throat>
Всім привіт, я Позитив.
Про особисте на музплатформі заспівала і Мама Ріка.
Про те, що болить. Я, і ти знаєш, я не вмію інакше. Стає легше, і я ще більше мені легше, коли я бачу, що вона резонує з людьми.
А болить їй криза в стосунках із чоловіком Сергієм Середою, яка затягнулася, але співачка відчайдушно шукає рішення.
Всі ми зараз трошечки куку, напалити свічок, вдарити в тибетську чашу і, знаєш, в мене Сірий приходить з сином додому, вдома дим стоїть, мама медитує.
Сину Мама Ріки Давиду 3 роки, і днями він вперше піде в дитячий садок.
Розуміємо, що вже прийшов час, бо він прям хоче в соціум, він дорослий, він підходить вчора до мене: мама, будь ласка, прочитай мені цю інструкцію, я просто ще поки що не вмію читати, я хочу зрозуміти, як цим користуватися.
Тим часом Камалія зі своїми доньками бачиться рідко. Арабелла та Мірабелла наразі проживають із колишнім чоловіком співачки, мільярдером Захуром в Лондоні. На рік навчання двох дітей екс-подружжю обходиться в приблизно 50 тисяч фунтів, а це більше 2,5 мільйонів гривень. До того ж, чималі витрати йдуть на постійні переїзди, як доньок, так і Камалії.
Тому що він в Лондоні, я тут. Коли в мене є якесь вікно, проходить там 2-3 тижні, я дуже сумую за ними, дуже скучаю. І мені хочеться поїхати. І постійно я знаходжусь в такому розриві, що мені дуже, дуже важко щось планувати.
А планує Камалія тур Україною. Поміж поїздками до дітей встигає влаштовувати і особисте життя. Хоча ім'я свого кавалера не називає, на камеру запевняє, що закохана.
Таке натхнення йде.
От і ти сяєш. Ти сяєш, ти хочеш постійно бачити цю людину, хочеш щось робити для неї, хочеш проводити час там, так.
Та чи справжнє кохання, каже, побачить згодом.
Спочатку всі закохаються. Кохання, воно пізнається тільки після 2-3 років стосунків.
Легенда сцени Алла Кудлай глядачів цієї музплатформи вирішила здивувати колабою з гуртом «Колаба». Переспівали хітяру Кудлай з 90-х.
Алла Кудлай з початку незалежності нашої держави несла культурний внесок, і ця пісня стала одною з такої талісманів.
Дякую, Андрію. Пісня – це душа нашого народу, це його історія. Це мені передалося від мами покійної. Я співаю народні пісні і на любу тему, яку мені журналісти пропонують, такі журналісти, знаєте, ну, щоб дістати мене.
Тим часом Дискомен розповів про хрещенницю Алли Кудлай Настю Каменських. Виявляється, він заспіває з відомим репером, з яким Настя планувала дует. І ні, мова не про Потапа, а про іспанську зірку, ім'я якої Дискомен поки що тримає в таємниці.
Ну, бачиш, я не знаю, може, іспанську, але я дуже гарна людина. І тому, знаєш, добрі і круті люди притягуються до інших. 4 місяці тому цій людині зателефонував менеджмент Насті Каменських і хотіли зробити фіт. Не вийшло. Пройшло 2 місяці, мені пишуть повідомлення. Ми знаємо вашу творчість і хочемо, в принципі, записати фіт. Я думаю, боже, правда, фанатки Олега Винника вирішили мене пранкануть. Через декілька днів робимо зум, і я бачу, що це справжня людина. І в мене насправді щелепа вниз злетіла.
Тож незабаром Дискомен вперше заспіває іспанською.
Я на українською, він читає реп іспанською. А потім він каже: "А давай ти ще зробиш повністю іспаномовну версію". Це для мене особливо такий, знаєш, плюсик в карму, бо цей фіт зайде саундтреком в іспанське кулінарне шоу.
39-річна українська акторка Анна Саліванчук отримала диплом магістра психології. Ексклюзивно для ЖВЛ зірка кіно прокоментувала свою другу здобуту професію.
Я закінчила інститут післядипломної освіти сімейного психолога, тому що завжди про це мріяла, завжди цікавилась, читала, але ніколи не було часу.
Такий Ukrainian Women Unity зараз. Перепочити, трішечки якась така романтична ностальгія, глінтвейн, давайте так, не ігристого, глінтвейн.
А війна забрала театр, кіно на початку. Я пішла для того, щоб зберегти шлюб, а потім зрозуміла, що треба берегти себе, і розлучилась.
Це теж артист у червоному сяйві, з ранніми білими заморозками, з яскравим
Тут зараз я вже дійшла більш поглиблено і вирішую якісь проблеми свої внутрішні.
Акторка може допомогти розібратися в собі й іншим, та не спішить записувати нікого до себе на прийом.
У мене вже є два клієнта, але я не збираюсь зараз на цьому заробляти і бути психологом, тому що, слава Богу, є робота.
душі більше, ніж природи. Я думаю, кожна жінка з цим погодиться, тому що просто священні люди.
Я хочу зніматись більше в кіно і бути на сцені, а не вирішувати чужі проблеми.
Тобто треба ще з ними гармонію знайти, окрім своєї, розумієте?